Хто із вас дивився серіал «Королева Півдня» дві тисячі одинадцятого року? Він про життя жінки, яка була змушена втекти у Європу, ховаючись від кілерів картелю Сіналоа. Ну а далі сюжет розповідає нам, як колишня жертва сама починає ставати хижаком. Здебільшого це художній серіал, але у його основу закладена історія реальної жінки. А найцікавіше те, що це улюблений серіал мексиканського наркобарона Хоакіна Гусмана Лоери, колишнього глави картелю Сіналоа, більше відомого за прізвиськом Ель Чапо. Так, це не прикол. А знаєте, що ще не прикол? Ось це Кейт Дель Кастільйо, головна акторка того серіалу. А це добре відомий вам голлівудський актор Шон Пен, який у листопаді минулого року прибув до України і навіть подарував Зеленському Оскар. Так от, у дві тисячі одинадцятому році Кейт Дель Кастільйо організувала зустріч для Шона Пена та Ель Чапо. Тож на цих фото ви бачите двох суперзірок світового масштабу, один зі сфери кіно, а інший з криміналу. Ель Чапо хотів, щоб Шон Пен зняв фільм про його життя. Та не так сталося, як гадалося. У долі на усе були свої плани. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про найавторитетніший і найбільший за масштабами операцій картель Мексики – Сіналоа. Як працюють члени цього картелю? Чому вони перші додумалися постачати наркотики через підземні тунелі? А як використовують для цього субмарини? Хто такий Хоакін Гусман Лоера і як йому двічі вдавалося втікати із мексиканських в'язниць? Як картель Сіналоа страчує своїх ворогів і мирних мексиканців? І чому сьогодні вони перейшли із кокаїну на синтетичну наркоту, рубаючи при цьому мільярди доларів? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи монобанку є в описі до цього відео. Там і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. До речі, посилання на статтю про Шона Пена і зустріч з Ель Чапо ви знайдете у списку джерел. Щоправда, вона англійською мовою, як і більшість використаної літератури. Тож, якщо хочете бути в курсі про усі історії в оригіналі, то раджу вам записатися в антишколу англійської мови. Це мультипродуктова платформа, де ви зможете знайти різні напрямки E D Tech. А головне, що усе це відбувається у зручному для вас режимі. Весь урок триває виключно англійською, є спеціальний застосунок, щоб легше вивчати слова, графік тут підбирають зручний для вас. А ще, це на мою особисту думку, ви можете змінювати викладача стільки, скільки вам потрібно. І так, аж поки не знайдете викладача чи викладачку своєї мрії.
І з цим немає жодних проблем, адже в команді антишколи працюють понад чотири сотні викладачів. А вчитися не просто приємно, але й легко. У вас є персональний менеджер, індивідуальна програма, інтерактивні вправи, і все це коштує від двохсот п'ятдесяти гривень. Взагалі, це єдина школа англійської мови, де є усі можливі варіанти навчання. Групові, індивідуальні, сталий або плаваючий графік. Ви можете навіть вивчати самостійно. Усе залежить від ваших вподобань, бюджету і цілей, які ви ставите перед собою. Відсканувавши ось ці ку ар-коди або перейшовши за посиланням в описі до цього відео, ви отримаєте безкоштовний пробний тест та урок. Тест, до слова, займе всього лише сім хвилин вашого часу. А якщо ще й вкажете промокод фарід говорить десять, то отримаєте десятивідсоткову знижку на навчання. Тож поки ви побігли записуватись і тестуватися, я розкажу вам історію. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що історія цього картелю починається у штаті Сіналоа. У шістдесятих-сімдесятих роках у місцевих було два основних заняття – фермерство і контрабанда. Такі от інтереси. Доволі родючі землі, та ще й у поєднанні із хорошим кліматом дозволяли вирощувати тонни зелені. Йдеться не про капустку, а мак і марихуану. А потім у домашніх умовах вирощене перетворювали у чистий продукт. Якихось спеціалізованих лабораторій це не потребувало. Кілька цеглин, дерев'яна палка, дві металевих тари і бажання заробити гроші. Саме таким методом картель Сіналоа перетворився ніби на велетенського восьминога. З лісів і хащів, з невеличкого штату наркота почала розпливатися і потрапляти до найрізноманітніших регіонів і країн. Золотою жилою Сіналоа стали мексиканські гірські хребти С'єра-Мадре. Далеко в горах, де кримінальну діяльність прикриває сама матінка природа, просто таки гектарами вирощують марихуану і мак. У вісімдесятих і дев'яностих роках за кілограм загуслого соку із макової голівки платили по п'ятсот баксів за кілограм. Впродовж останніх п'яти років ця цифра інколи перевищує і дві тисячі доларів. Члени картелів просто скуповували цей товар у місцевих фермерів, а потім чистий продукт продавали у найбільших містах Мексики – Пуебло, Тіхуані чи Мехіко, але найбільшим покупцем такого добра все одно залишається США. До Америки наркотики доставляють найрізноманітнішими способами – підземними тунелями, напряму через кордон, кораблями, яхтами, катерами, літаками і особливо субмаринами. У січні дві тисячі двадцять другого року у Колумбії арештували Оскара Морено Рікардо, чоловіка, який допомагав картелям будувати підводні човни для транспортування наркотиків. І він займався цим майже двадцять років. Та його арешт насправді нічого не змінив. І навряд чи змінить. Вже занадто пізно, адже використання субмарини стало настільки поширеним способом транспортування наркотиків, що його місце просто займе хтось інший. Морено Рікардо став відомий як король підводних апаратів. Його творіння були величезними, могли перевозити до п'яти тонн кокаїну за раз. У колумбійських та американських звітах йдеться про те, що деякі підводні судна досягали п'ятнадцяти метрів у довжину. На Ютубі регулярно з'являються відео, як американські морські піхотинці чи берегова охорона ловлять чергову наркотичну яхту. Субмарини картелю Сіналоа теж нерідко попадалися на гарячому. Але виявляється, що більшість просто спокійно собі проходять до точки призначення.
Берегова охорона США здатна перехопити лише одинадцять відсотків субмарин із загального масиву. Усе через те, що східна частина Тихого океану занадто велика. Вона розміром як континентальна частина США, тож встежити за всіма просто не встигають. А вода – це далеко не єдиний спосіб доставки. Якщо говорити конкретно за картель Сіналоа, то вони зазвичай користуються підземними тунелями. У дев'яностих під їхнім контролем було щонайменше сто двадцять сім підземних ходів. І це не просто якісь ями, а інженерно вивірені конструкції. Спосіб боротьби з такими шляхами є, їх просто заливають бетоном. Хоча це не заважає будувати нові. Над цим працюють інженери, шахтарі, будівельники і багато інших професіоналів. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Штати очолили боротьбу з колумбійськими маршрутами торгівлі наркотиками. У Сіналоа швидко зрозуміли, що успіх можуть принести тунелі. І саме підземні шляхи принесли картелю успіх, збільшивши кількість поставок до США. Тепер ці тунелі мають ліфти, системи вентиляції, залізничні системи та інші інновації. До прикладу, у травні двадцять другого року мексиканські правоохоронці знайшли тунель майже за кілометр від кордону. Він вів в американське Сан-Дієго до складського приміщення. Ретельно оглянувши його, виявилося, що на складі було вісімсот кілограмів кокаїну, сімдесят п'ять кілограмів метамфетаміну, понад півтора кілограми герича, а ще готівка, транспортні засоби і шість людей, які займалися доставкою усього того добра. Сам тунель теж був доволі специфічним. Півтора метри у діаметрі, ліфт, проведена електрика і глибина сягала розмірів шестиповерхового будинку. Чому члени картелю копали аж настільки далеко? Має своє логічне пояснення. Транскордонний тунель побудували під однією із найбільш укріплених ділянок кордону. Це гарно проілюструвало обмеженість стіни Трампа. Безумовно, стіна вважається ефективною проти невеличких тунелів, які радше називаються норами. Однак стіна безсила проти проходів, які прокладають глибше під землею. Причому Сіналоа використовує такі тунелі виключно для великих партій наркотиків. Якісь невеличкі переправки вони доставляють через продажних прикордонників або ж використовують мігрантів, які втікають з Мексики до США у пошуках кращого життя. І що примітно, найбільше таких підземних ходів знаходять у Каліфорнії та Аризоні. Це якщо говорити за ті, які стосуються саме картелю Сіналоа. Якщо ж ми поговоримо за те, як синдикат поповнює свої лави, то тут усе точно так само, як і в інших банд. Долучаються до них не від хорошого життя. Часто люди самі йдуть на співпрацю через бідність, а там їх приймають із розпростертими обіймами, обіцяючи золоті гори. Щоправда, добитися успіху в кримінальному світі дуже непросто. А ще важче злізти потім із цієї голки і повернутися до нормального життя. Є всього два варіанти. Перший – це коли за співпрацю з картелями ти сідаєш за ґрати. Другий – коли за відмову працювати з ними знаходиш свою сім'ю в канаві. Тим не менш, потік охочих швидко заробити великих грошей ніколи не припиняється. І не завжди до лав картелів долучається із власної волі. Бувають випадки, коли до співпраці примушують.
А права вибору там ніхто не дає, тож відмовитися – це така собі ідея. А це при тому, що робота на картелі не безкоштовна. За допомогу синдикати щедро платять. З їхніми багатомільярдними прибутками у них вистачає грошей, щоб купити будь-кого. А тим паче, якщо ми говоримо за сіналоа, наймасштабніший картель Мексики. Перед тим, як ми продовжимо говорити про картель сіналоа, є до вас прохання. сорок сьома бригада, яка зараз активно працює над звільненням наших територій, потребує нашої допомоги. Треба зібрати їм триста тридцять тисяч гривень на дванадцять еф пі ві дронів, модуль зв'язку, окуляри до дронів, станцію, антенну і зарядки до батарей. Чим швидше ми зберемо ці гроші, тим швидше вони зможуть мінусувати російських окупантів. Посилання на збір ви знайдете в описі до відео. Наперед дякую, а тепер повертаємось до історії. На каналі уже є два відео про картелі. Із них ви знаєте, що більшість нарковоєн починаються через що? Правильно, через гроші і контроль. Поява у дев'яностих роках на мексиканському ринку метамфетаміну тільки підсилила різанину між кримінальними угрупуваннями. Якщо вірити управлінню боротьби з наркотиками США, то картель сіналоа у тих же дев'яностих роках від продажів метамфетаміну, герича і коксу отримував від трьох до п'ятнадцяти мільярдів доларів на рік. Різниця така велика, бо картелі, очевидно, бухгалтерського обліку не ведуть і доходів своїх не декларують. І це цифри без урахування замовних убивств, контрабанди людей, продажу зброї і рекету. А паралельно вони ще ж воювали з іншими синдикатами і віджимали у них бізнес чи території. Наслідки їхніх перестрілок можна було побачити по кількості трупів. Інколи по дванадцять тіл на одному місці. А інколи тіла розчленовували та розкидали вулицями. Тактика терору – це безпрограшний варіант. І, на жаль, це єдиний варіант, який допомагає сіналоа тримати владу і вплив у своїх руках. Згодом цей спосіб перебрали собі інші кримінальні групи Мексики. Члени сіналоа убивали вдень, вночі, дорослих і малих, а якщо хтось із недругів заходив на їхню територію без попередження, у хід просто моментально пускали сікаріо. Це наймані убивці, які працюють на якийсь один картель. І в кожного клану чи банди є свої загони із кількох таких кілерів. Усі сікаріо діляться між собою на групи і підрозділи. Хтось вправляється зі зброєю, хтось вміє катувати, у когось виходить розчиняти людей в кислоті. Це природжені убивці. Коли людина вчиться поводитися зі зброєю, то її тренують на паперових мішенях. Мене вчили на живих. Це були члени ворожих картелів. Ти просто береш зброю і пускаєш її в хід. А люди там стоять по п'ятдесят-шістдесят осіб, інколи близько сотні, і усі виглядають як худоба, яку ведуть на забій. Часто жертвами таких найманців ставали не лише члени інших синдикатів чи банд, а й звичайні громадяни. Уряд у таких випадках безсилий. У своїй більшості, особливо у сільських місцевостях, вони просто працюють з бандитами. Єдиний варіант – це самим організувати оборону. Така мексиканська самооборона діє у невеличких містечках, селах, є навіть окремі об'єднання вулиць. І кожен, хто взяв зброю до рук, обернувши її проти картелів, прекрасно усвідомлює, дороги назад уже не існує. У них немає шансу програти. Вони мають боротися з бандами до кінця свого життя. Адже у випадку програшу таких осіб сіналоа страчують так само, як зрадників або боржників.
Якщо коротко, жорстоко. Я скидав тіла в бочки з кислотою і залишав їх там. За двадцять чотири години у гідроксиді натрію залишалися тільки кістки, які я згодом закопував у спільній ямі. Цього нелюда звати Сантьяго Меза. У дві тисячі дев'ятому він таки потрапив у руки правоохоронців і спецслужб. Опиратися не став, а доволі швидко розповів, як допомагав босам Сіналоа розправлятися із невигідними або непотрібними людьми. Завербували його у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Він тоді був звичайним фермером, до якого в гості навідалися члени картелю і запропонували взяти участь в експерименті. Принесли йому свинячу ногу, опустили в кислоту в бочці і залишили так на дві години. Коли зрозуміли, що нічого крім кістки не залишається, поїхали собі геть. Але повернулися уже з тілом людини. Так Сантьяго Меса став сікаріо, який позбувався тіл. Офіційно він зізнався у тому, що йому платили за роботу по шістсот доларів на тиждень, і він особисто причетний до знищення чи, правильніше сказати, розчинення трьохсот тіл. Але неофіційна статистика каже про дещо інше. У звітах йдеться про те, що з місця, де розчиняли людей, вилучили від ста сімдесяти до двохсот кілограмів людських кісток. Є побоювання, що на тому місці можуть виявити рештки до шістсот п'ятдесяти людей. А як їх стратили? Годі уже і здогадуватися. Це велетенський проміжок часу. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дев'ятий роки. І от ми поступово добралися до людини, яку у кримінальному світі називають кокаїновим Бен Ладеном. Я не люблю такі порівняння, але все ж вони, на жаль, існують. Це хоакін Гусман Лоера на прізвисько Ель Чапо. Воно означає коротун. Хоча насправді нічого спільного із цим позивним Ель Чапо не мав. Просто так у дитинстві його називала мама. От ця кличка і прижилася. Хоакін Гусман Лоера зміг створити наркомонстра, а у списку еф бе ер його розглядали злочинцем номер один після Бен Ладена. Можливо, звідси й такі недолугі порівняння пішли. Під його керівництвом картель Сіналоа просто купався у грошах. Мільярдні прибутки, золоті пістолети, броньовані тачки, власні літаки. Він контролював сімнадцять штатів Мексики, а їх всього є тридцять один. Ель Чапо був настільки крутий, що за своєю популярністю мав більше поваги серед населення, ніж тодішні глави країни. Попри те, що він монстр, у Мексиці його всі люблять. Про нього складають пісні, пишуть вірші, роблять його фігурки з дерева і малюють картини. Він ікона до сьогоднішнього дня, як Пабло Ескобар свого часу в Колумбії. В описі до цього відео я залишу вам посилання на документ із підбіркою фото, відео і пісень про Ель Чапо. Заціните, як його люблять. Ще з дитинства він був дуже амбітним і завжди думав наперед. Ель Чапо малював гроші і просив мене їх зберегти. Він ще не розумів, що то були просто кольорові папірці, але мав надії. Завжди на кілька кроків попереду. До речі, його матір дві тисячі дев'ятнадцятого року отримала візу у США, щоби провідувати Ель Чапо у в'язниці. Трохи спойлернув вам, але думаю, ви і так в курсі, що в наркобаронів хеппі-енду не буває. А рішення дати матері візу обурило мексиканських мігрантів, які втікали від терору картелів до США. Бо ж далеко не кожній родині випадає нагода отримати візи. Та повернемося до життя Ель Чапо. Він зміг домовитися про поставки не лише у США, а й в Колумбії і Гватемалі.
Якось він поїхав якраз до Гватемали вирішувати свої бізнесові питання, де його затримали. Пов'язали і відправили до Мексики. То був дев'яносто третій рік. Його засудили до двадцяти років за ґратами за звинуваченнями у торгівлі наркотиками і зброєю. А свій термін Ель Чапо мав відбувати в в'язниці максимально суворого режиму – Пуерто Гранде. Але до кінця не відсидів. У дві тисячі першому дивним чином вдалося звідти вислизнути. Серед мексиканців ходить легенда, що Ель Чапо заховався у візку із брудною білизною і його просто вивезли за межі пенітенціарки. Але це лише легенда. Як усе було насправді, ніхто не знає, адже жодного кадру із камер спостереження не знайшли. Вони ніби зникли. Тож досі так і невідомо, як Хоакін Гусман Лоера втік з однієї із найбільш захищених в'язниць Мексики. У в'язниці він був фактично королем. Йому приводили жінок і приносили віагру. Умови утримання були шикарними. Ми більш ніж впевнені, що до його втечі причетні не лише урядовці, а й міністри. Складається враження, що вони просто відчинили двері клітки і попросили його на вихід. Його втеча – це насамперед плювок в обличчя правоохоронної системи Мексики і всього уряду США. Адже американці за інформацією, яка могла би допомогти упіймати його, пропонували аж п'ять мільйонів доларів. Це просто за інфу. Але усе марно. Ви вже знаєте, що Ель Чапо був у Мексиці легендою. І є різні версії, чому люди так любили коротуна. Перша говорить про те, що вони поважали його, бо він виріс у таких же умовах, як і вони. А потім зміг пробитися на вершину найбагатших людей країни. Друга версія говорить про те, що Ель Чапо хоч і був жорстоким, але щедрим. Скільки би не пропонували в уряді, Хоакін Гусман Лоера завжди платив більше. І гроші насправді довелось би взяти, інакше голова полетіла би з плечей. Таке от замкнене коло. Після втечі із в'язниці Ель Чапо довгий час переховувався, але все одно залишився босом картелю Сіналоа. Потоки наркоти розтікалися підземними коридорами не лише у Мексику, але й у США. Частину грошей пакували готівкою у коробки і передавали тунелями. Але поліцейським все одно вдавалося конфісковувати кошти, як, наприклад, ось ці двісті мільйонів доларів готівкою, якою начинили стіни і дверні проходи будинку. А іншу частину коштів переганяли через так звану систему Black Market Peso Exchange. Це була система відмивання коштів. І з її допомогою долари, отримані у США через колумбійських брокерів, уже в песо перенаправляли до Мексики. Тим часом дві тисячі шостий рік. До влади у Мексиці приходить новий президент Феліпе Кальдерон. Він запам'ятався тим, що практично миттєво оголосив війну картелям і відправив на боротьбу із ними до двадцяти тисяч військових та правоохоронців. У хід ішли не тільки автомати з гранатами, а й легка бронетехніка, і навіть танки. Завдання полягало не лише в ліквідації та затриманні членів банд, а й у пошуку і виявленні наркотичних плантацій, рейдів на лабораторії і так далі. Тобто це був повний комплекс дій. І на початку мексиканці раділи такій рішучості. Усіх уже дістав і втомив терор картелів, а Сіналоа особливо. Але згодом стало зрозуміло, що ця війна не просто безрезультатна, вона ще й завдає більше шкоди, ніж користі.
Бо щоразу, як уряд пресує картель, сікаріо потім відігруються на звичайних людях. Мексиканці просто стали заручниками ситуації. З дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий рік Сполучені Штати виділили щонайменше півтора мільярди доларів на боротьбу з картелями в Мексиці. Уряд Мексики вклав у свою оборону щонайменше п'ятдесят чотири мільярди. Однак критики вважають, що цей приплив готівки лише допоміг створити непрозору галузь, відкриту до корупції на усіх рівнях. Деяких результатів від нарковійни та фінансових вливань все ж таки вдалося досягти. Офіційні посадовці США та Мексики стверджують, що із тридцяти семи найбільш розшукуваних наркобаронів країни вдалося мінуснути двадцять п'ять. Вони або ув'язнені, або вбиті, або їх екстрадували до США. А за час правління Феліпе Кальдерона мексиканська армія і поліцейські знищили більше ста десяти тисяч тонн кокаїну і прикрили майже сто вісімдесят тисяч гектарів посівів маку і марихуани. Повернемося до Ель Чапо. Йому вдавалося переховуватися довгих тринадцять років, аж до дві тисячі чотирнадцятого. Як не дивно, його знайшли у штаті Сіналоа. Цього разу він вирішив добровільно здатися, ніби знав, що арешт його все одно не зупинить. На нього одягнули кайданки і кинули за ґрати. Та він знову втік. Уже відомо як. У його в'язниці була камера спостереження, на якій видно, що коротун присів за стінкою у туалет, а потім раптово зник. Виявилося, що під його камерою був півторакілометровий тунель. Експерти припускають, що на його будівництво члени Сіналоа витратили орієнтовно вісімнадцять місяців. Ідеально викопаний підземний шлях, який дозволив Хоакіну Гусману Лоера у черговий раз обвести усіх довкола пальця. Та довго переховуватися не вийшло. Його фінальний арешт вкотре стався у штаті Сіналоа у дві тисячі шістнадцятому році. З масштабними перестрілками, пораненнями і жертвами, але його все ж таки затримали. І щоби коротун уже точно не втік, його кинули за ґрати до США. Вийти із в'язниці максимально суворого режиму у Флоренці буде уже не так просто. До речі, сам арешт і фактично ізоляцію Ель Чапо одразу розцінили як повний розгром картелю Сіналоа. Затримання одного із найбільших наркодилерів у світі демонструє ефективність роботи мексиканського уряду. Дійсно, на цьому кримінальна історія боса картелю закінчилася. За тридцять років свого головування він заробив більше чотирнадцяти мільярдів доларів. Це за даними Міністерства юстиції США. Але на ділі ці цифри можуть бути у рази більшими. Якщо з коротуном було покінчено, то з самим картелем Сіналоа аж ніяк. Ель Чапо просто замінили іншим босом – Дамасо Лопесом Серрано, похресником Гусмана. Щоправда, не керувався він недовго, дві тисячі сімнадцятого сам здався американцям. Причини незрозумілі і прийнято вважати, що скоріш за все це через боротьбу за вплив у картелі. Тим не менш, за даними Мін'юсту США, Дамасо Лопес став найавторитетнішим босом наркокартелю, який добровільно здався і визнав свою провину. Хоча навіть і його затримання не означає перемоги над наркобізнесом в Мексиці. На його місце прийшли нові люди, а мексиканці і досі бояться, що в будь-який день по когось із них Навідаються члени картелю Сіналоа і просто затоплять у бочках із кислотою. Просто уявіть, у дві тисячі двадцять другому році Мексика посіла перше місце у списку найнебезпечніших країн для журналістів. Того року там загинули одинадцять представників цієї професії. Чисто вам для порівняння, в Україні вісім. Ми з війною на другому місці після Мексики. А щодо картелю Сіналоа, то він і досі залишається найбільшим і найавторитетнішим наркотичним об'єднанням з прибутками в мільярди доларів. Сьогодні члени синдикату продовжують займатися тим, чим їхні попередники займалися десятки років тому. Убивства, продаж наркоти, підкуп урядовців, поліції. Єдине, що змінилося, це способи відмивання коштів. З'являються сотні фіктивних корпорацій і політичних контактів. А ще участь у цьому беруть архітектори, ювеліри і навіть музиканти, які пропонують свої послуги, а насправді працюють на картелі, допомагаючи їм отримувати кошти. Найголовніше те, що Сіналоа продовжує контролювати так звану останню милю у США. Це їхня мережа оптової торгівлі, яка дозволяє передавати наркотики у руки тамтешніх банд і вуличних продавців. Зараз картелем керують троє синів Ель Чапо: Овідіо Гусман Лопес, Хесус Альфредо Гусман Салазар та Іван Арчівальдо Гусман Салазар. Їх називають Чапітос, тобто малі Чапо. І вони жорстокіші, креативніші і більш винахідливі, ніж їхній батько. Щонайменше через те, що змістили фокус із кокаїну і почали продавати фентаніл. Він виготовляється дешевше, швидше і продавати його можна у більших кількостях. Це наркотик, через який у США щороку гинуть десятки тисяч людей. Центр контролю профілактики захворювань США повідомляє, що фентаніл – це синтетичний опіоїд, який у п'ятдесят разів сильніший за героїн і у сто разів за морфін. Відколи Сіналоа почала продавати у США фентаніл, то в країні з'явилася для цього нова назва – фентанілова криза. У Штатах зараз роблять все можливе, щоби зупинити її. Тому атакують все, що із цим пов'язано, починаючи від тих, хто варить ці препарати і відмиває кошти, і закінчуючи китайськими компаніями, які постачають картелям матеріали для виготовлення цього наркотику. Зараз фентаніл є основною причиною смерті американців віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років. Упродовж останніх восьми років ця криза спустошує сім'ї у США. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки передозування цим смертельним наркотиком зросло на дев'яносто чотири відсотки. Щодня від фентанілу помирають сто дев'яносто шість американців. Питання, чи можна це якось зупинити, напрошується саме. Теоретично так, можна. І навіть були спроби. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мексиканці спробували арештувати одного із лідерів Сіналоа – Овідіо. Але ситуація вийшла з-під контролю. На вулиці штату миттєво виїхали члени картелю і почали розстрілювати усе, що рухається. Вони блокували дороги, палили автомобілі. У ті дні загинули дев'ятнадцять членів синдикату і десятеро правоохоронців. Тож Овідіо Гусмана довелося відпустити, щоби не провокувати насильство. Держдеп США оголосив винагороду в розмірі п'ять мільйонів доларів за інформацію, що призведе до арешту Овідіо.
У Штатах його звинувачують у змові з метою перевезення наркотиків та у виробництві заборонених речовин. Його картель самої лише марихуани виготовляє до двох тисяч двохсот шістдесяти восьми кілограмів на місяць. До слова, зараз його утримують у федеральній в'язниці суворого режиму в Мехіко. І Штати усіма можливими способами добиваються його екстрадиції. Але мексиканський уряд на цю угоду не йде. А це фактично дозволяє Овідіо, хоч і дистанційно, але продовжувати управляти картелем разом із його братами. Відповідно, нічого не змінюється. І так і не зрозуміло, чому мексиканці не видають його у США. Можливо, побоюються, що у відповідь на такий крок члени Сіналоа перестріляють половину штату. А можливо, відповідальних за таке рішення наркосиндикат уже давно підкупив. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!